Доброго дня, з вами команда КВН "Діти понеділка". Діти понеділка, понеділок. Діти понеділка, понеділок. Діти понеділка, понеділок. Судді, улавлюйтеся. Ми дванадцять років цікали, чекали цього дня, коли кубок ректора буде у понеділок. На честь нашої команди. Того кубок сьогодні должен бути наш.
Вова!
Команда КВН.
Вова, підожди.
Олег, ти вічно перебиваєш, що ти хочеш?
Минуточку. Раз, два, три, чотири.
Олег, то, що ти вмієш считати до чотирьох, це ще нічого не значить.
Вова, де Вадим?
Вадим!
Ей!
Е, де?
Ребята, я тут. Ось.
Давай виходь уже.
Що, а можна я в трусах вийду?
В яких трусах? Ти що, тут будеш мініатюри свої показувати, а?
Ось давай до нас! Ми тебе чекаємо.
Та не стендап.
Вадя, давай без трусів виходь. Давай, виходь.
Хорошо.
Команда КВН "Діти понеділка", і ми починаємо. І так представте, технологи з аграрки схрестили гопніка і жабу. Дивіться, що вийшло.
Ква! Ква!
Спасибо, брат. Уявіть, після романтичної вечері.
Любий, чуєш?
Так, кохана.
А мені так скучно. Я так хочу разнообразия.
Ну, що ти хочеш?
Чуєш? А давай в рольові ігри поіграємо.
О, ну давай, давай.
Чуєш? А давай ти будеш покупець, а я продавець.
О, ну давай. Э, сейчас. Здрасте, девушка, а у вас сало є?
Здрасте. Ні, нема.
А я нащупав!
Уявіть, якби «Титанік» знімався в наш час.
Лео, ні, не покидай мене, скоро прибуде допомога.
Я не можу, потому що. А в Україні батько в наслідство передає не тільки «Жигулі», а й жизненный опыт. Дивимось.
Що ти ревеш?
Папа!
Що такое?
Я не хочу більше учиться.
Сына, надо учиться, учиться, надо, надо учиться, надо.
Папа, зачем мне учиться?
А учиться, сина, надо, щоб бути умним.
Я понимаю, слово красиве, конечно, но я не хочу бути умним. Я хочу бути таким, як ти.
Дуже приємно, конечно. Дивись, умним треба бути для того, щоб отак приходить жінка додому, да, така. А хочеш, щось тобі скажу? А ти такий, закрий рот, я сам все знаю.
Свята людина!
І так представте, після довгих років життя на безлюдному острові Робінзон Крузо влаштувався працювати водієм маршрутки у Миколаєві.
Водопроводна.
Водопроводна. Водитель, я ж сказав, водопроводна.
Тю, я думав, це ехо.
Чим ти думав?
А у нас сімейні драми.
Ой. <clears throat> Що ж це таке? Ах ти. Чуєш? Сказати це я взяла.
Закрий рота і сам все знаю.
Красава, сина!
Батя мовчи. А зараз уявіть, наша версія шоу «Пусть говорят». Хай не, хай не обманюють. І в нашій студії присутній незалежний експерт Кріс Піс.
Піс.
Піс. І ми запрошуємо в студію нашу першу героїню, хіромант Ельвіра, яка гадає не тільки по рукам.
Доброго дня.
Доброго дня, Ельвіро. Отож, продемонструйте нам свої унікальні здібності.
Та без проблем. Слухай. А хоч, я тобі будуще предскажу.
Хочу.
Іди сюди. Тоді дай, будь ласка, я сосредоточуся, зловлю космосвязю і все як на ладоні тобі розкажу.
Я готовий.
З моменту. Бачу!
Що бачите?
Знаєш, що я бачу? Ой, таке бачу! Ти після ефіру додому поїдеш.
Боже.
Ой.
Шарлатанка, брехуха, не вірю.
Якщо ви хочете мені щось сказати, то скажіть це молча.
Гідна відповідь. Сідайте, Ельвіра, розташовуйтесь. А ми запрошуємо наступного гостя, не менш неординарну особу, справжнього жерця жіночих сердець, неперевершеного коханця, випускника школи Михайла Поплавського, пікап-мастер Тимур. Доброго дня, Тимур.
Привет.
Знаєш, ти єдиний гость, якого я пригласив на це шоу. Чисто для себе.
Що случилось?
Проблема така. Три года! Три! Три года! Не можу знайти собі жінку.
Я все понял. Я проведу для тебе пикап тренинг.
Тренінг?
Тренинг. Первым делом надо завоевать взгляд девушек. Коли вони розділи тебе взглядом до підштанників, время действовать.
Штаніки.
Привет, як тебе звати?
Привет, Иночка.
Очень приятно, Иночка. Знаєш, ти така гаряча, в тебе що, температура?
Та не гони, только полштуки выкинула на лекарства.
Щось ти так говориш. По десятибалльній шкалі, наскільки б ти мене оцінила?
Ну так, год на восемь потянешь.
Мене оцінюють на п'ятнадцять, ну ладно. Знаєш, наскільки б тебе оцінив я?
Но интересно.
На дев'ять. Знаєш чого?
Чо це?
Бо та одиничка, якої тобі не хватає, це я.
О, ти прикольний, созвонимось.
Да, набере. Запомнив?
Я записав, воно знімає. Тимур, спасибо. Я... А з вами був Тимур. Що значить, ви не можете йому додзвонитися? Ну там в мене шоу стоїть, я не знаю, скиньте йому бомжа.
Я те щас скину! Ти кого кидать собрався, дружище?
Добрий день.
Здрасте, що це ви тут устроїли?
У нас шоу йде.
Яке шоу? Цирк! Лучше б людям асфальт привезли, показали, більше б толку було.
Шайтан! Обманщик!
То, що я її на парше підвозив, це ще нічого не значить.
Як ви сюди попали? Яка ваша цель визита?
Я свободный писатель и исполнитель собственных песен, не огражден стенами. Кстати, в стенах я первый раз за десять год.
Да.
Да, привет, малый.
Привет.
Я бачу, ви швидко знаходите нових друзей.
Да, значит, я хотел исполнить одну из своих песен.
Ну, исполняйте, все равно нема що показувати.
Зал поддержит! Я вас не чую! Громче, давайте! Да, малий, поможешь!
Да-да.
Диджей музику! Забирай, пока не б'ють. Забирай, пока не б'ють. Забирай, пока не б'ють.
Забирай, пока не б'ють, проходиш ти коло мене весь такий модний пацан. Домашні шорти, сандалі, удів на білі носки. Так мусор ти викидаєш, зачем ці лишні панти? От мене ти убігаєш, бросив пакетик і...
Ти біжиш, ти бі, ти біжиш, ти бі, ти біжиш, ти біжиш, ти бі, ти біжиш, ти бі, ти біжиш, ти біжиш, ти біжиш.
Я встаю і услід тобі кричу. Дай десятку, бо я коляда, коля, коляда, дай десятку, бо я коляда, коля, коляда, дай десятку, бо я коляда, коляда, дай десятку, бо я коляда, коля, коляда, да! Спасибо! Спасибо, зал, ви такі гарячі, що після довгої зими я аж до кожної кісточки прогрівся. Спасибо, голубчик, за цей шанс виступить на такій сцені.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо, ребята, ви такі класні судді. Це десяточка, сто пудов. А мені вже час іти, потому що бутилки самі не соберуться.
Факт! І наше шоу підходить до свого завершення. І з вами був я, неймовірний Ігор Голубчик.
А з вами була команда КВН "Діти понеділка". Бережіть себе та свої сім'ї. Ми вас любимо. Ваші.